Вітаю на каналі TRUEFOOD. Мене звуть Любов. Я пропоную вам приготувати незабутні шоколадні цукерки всього з трьох інгредієнтів. Для цього вам знадобляться фініки, алкалізований какао-порошок, а також кокосова паста. Попередньо я рекомендую вам залити фініки водою, відокремити кожуру, а також кісточки, щоб у вас вийшло наче фінікове пюре, яке ми зараз будемо збивати в блендері. Я рекомендую використовувати саме алкалізований порошок, тому що він додасть вам такої додаткової шоколадності та насиченості смаку. Кокосова паста, вона сама по собі ледве солоденька, але вона в нашому випадку служить таким компонентом, який об'єднає фініки, а також какао-порошок. З цих трьох інгредієнтів ми з вами зараз зробимо цукерку. Я пропоную вам використовувати блендер з S-образним лезом. Це допоможе вам швидше об'єднати всі інгредієнти. Я просто висипаю фініки у блендер. Вам знадобиться 150 грамів фініків в звичайному вигляді. Коли ви залієте їх водою і потім відокремите кісточки, у вас вийде приблизно 135 грамів. Вам також знадобиться 50 грамів кокосової пасти. Я відміряю все одразу на вагах для зручності і додаю какао-порошок. Ви можете одразу посипати його на кокосову пасту. Вам знадобиться всього декілька хвилин, щоб створити саму цукерку. Я знаю, як нам завжди не вистачає часу щось приготувати смачненьке, але дуже хочеться пригостити гостей. Ви можете допомагати собі перемішувати інгредієнти, тому що маса буде доволі в'язкою. Коли всі інгредієнти об'єднались, ви побачите однорідну текстуру вашої майбутньої цукерочки. Все, що нам тепер треба зробити, це перекласти цю масу у форму. Я використовую звичайну силіконову форму, але ви також можете використати, наприклад, металевий такий обідок і висипати на стабілізацію всередину, наприклад, на силіконовому килимку. У мене такого обідка немає, тому я використовую будь-яку просто форму силіконову. Ви також можете сформувати цукерочки вручну і просто зробити, наприклад, кульки або квадратики, тому що ця маса дуже добре ліпиться. Я буду робити це в великій формі, щоб після цього розрізати їх, і в нас вийдуть такі нарізні цукерки. І насправді це займе навіть менше часу, ніж формувати кожну цукерку окремо. Головне в цьому – це просто розподілити масу однаково по формі, тому що від цього буде залежати висота вашої майбутньої цукерки. Цю масу треба відправити на стабілізацію в холодильник приблизно на півгодинки. За цей час ви можете приготувати собі каву Або зробити шоколад. Шоколад нам знадобиться саме для глазурування цукерки, і ви можете використати будь-який магазинний шоколад, який ви полюбляєте, або приготувати шоколад самостійно. Навчитись готувати шоколад ви можете на наших майстер-класах, а також в першому шоколадному курсі, де я навчу вас готувати не лише, наприклад, темний шоколад, але ви також знайдете в собі натхнення створити свою авторську рецептуру на основі будь-якого виду шоколаду – білого, фруктового, молочного, екстрамолочного або навіть чорного з прянощами. Коли цукерки стабілізувались, ви отримаєте доволі таку плотну масу, і ви можете просто розрізати її ножем на окремі цукерки. Якщо ви робили кожну цукерку окремо, то на цьому етапі ви можете просто кожну цукерку заглазурувати в шоколаді. Тож переходимо до глазурування. Ви можете використовувати для цього звичайні виделки. Берете цукерку, кладете на виделку і занурюєте в шоколад. Зазвичай набагато зручніше глазурувати цукерки в якійсь невеликій ємкості, коли у вас є змога зробити її більш глибокою і не використовувати забагато шоколаду. Виделкою допомагаєте і викладаєте на силіконову основу, або якщо у вас немає, ви можете використовувати звичайний пергамент, він також добре допомагає стабілізувати цукерки. Тепер, коли ви просто заглазурували кожну цукерку, ви можете зробити особливий декор також тим самим шоколадом. Він має бути доволі рідкий. В мене він вже почав стабілізуватись і доволі густий, але все одно ми зможемо це зробити. На кожну цукерку ви просто таким рухом поливаєте шоколад, і у вас вже зі звичайної домашньої цукерки цукерка перероджується, наче в професійну з крафтової упаковки. Я дуже сподіваюся, що у вас це вийде. Я запрошую вас ділитись вашими результатами в сторіс в інстаграмі, відмічати наш магазин TRUEFOOD Shop і отримувати додаткову знижку за вашу працю і за згадку нашого магазину.